Вже протягом чотирнадцяти років Кораліна є наймістичнішим та таємничим мультфільмом, що наштовхує на багато теорій та розгадок. Подивилася я його в дитинстві, та він надовго залишився в моїй пам'яті. Історія про дівчинку, яка вирушає в паралельний всесвіт, але потрапляє в пастку злої божевільної жінки, створювалася довго. Це унікальна анімація, зйомки якої тривали двадцять місяців, не враховуючи часу, який знадобився для концептуалізації та створення всього необхідного для зйомок, як, наприклад, одяг, що був вигаданий та зроблений дизайнеркою вручну. Все продумано до дрібниць, які заховані у самому мультфільмі. Деякі з цих деталей були очевидні при першому перегляді Кораліни, але інші було не так легко й помітити. Тож давайте перейдемо до деталей, які ви могли не помітити. Фільм починається зі сцени моторошних рук, зроблених з голок, про які ми пізніше дізнаємося, що це руки іншої матері, і вона їх замінила, тому що вона занепадає, не маючи душі для життя. Вона дістає ляльку з вікна, яка виглядає доволі знайомою. Це насправді одна із дітей-привидів, а саме зникла сестра бабусі Вайбі. І Белдам використала цю ляльку, щоб заманити її і забрати очі, тобто душу, так само, як і робить з Кораліною. Тож потім вона перетворює цю ляльку на саму Кораліну. Кораліна зі своїми батьками переїжджає в апартаменти рожевого палацу, і ми бачимо, що стоїть вантажівка з назвою «Брати Ранфт». І двоє вантажників, які переносять меблі в будинок, це брати Джо та Джером Ранфт, які обидва працювали над «Кошмаром перед Різдвом» того ж самого режисера Генрі Салика. Також Джо працював над історією іграшок, тачки, Король Лев, але загинув у аварії в дві тисячі п'ятому році, і режисер Генрі Салик таким чином зробив пошану за роботу Джо. У наступній сцені на доларовій банкноті, яку дали одному з вантажників, як погану чайову, зображено обличчя Салика. Перш ніж глядачі побачать головну героїню Кароліну, вони бачать режисера фільму, навіть не усвідомлюючи цього. Коло фей. Коли Кораліна вперше досліджує територію будинку, вона вирушає на полювання, щоб знайти таємну криницю. Кораліна неусвідомлено наступає прямо на неї, хоча місце вже позначене кільцем маленьких помаранчевих грибів, на що Вайбі їй указує. Це коло може бути колом феї, фольклорним символом, який вказує на те, що феї часто відвідують землю. Згідно з легендою, ці кільця можуть бути дуже небезпечними для будь-кого, хто їх потурбує, або влізе всередину, як це робить Кораліна. Дехто стверджує, що вторгнення на казкову територію може призвести до чого завгодно, від нещастя до прокляття, що може пояснити таємничі та страшні події, які відбуваються після того, як Кораліна випадково стає в коло. До речі, криниця. За допомогою Вайбі та кота вона знаходить її.
Ось о.
І коли вона кидає камінець усередину, то Вайбі каже їй.
Вона така глибока, що якщо в неї впадеш, то побачиш зірки на небі вдень.
А тепер згадаємо початок. Руки голки витягують плаваючу ляльку з неба повного зірок і потім відправляють туди ж іншу. Кажуть, що криниця насправді є таємним проходом у світ іншої матері, і вона впала в нього та померла, коли будинок був ще її. Теж причина, чому він такий таємний. Продовжуючи цю теорію, це також могло б бути причиною того, чому рука голка іншої матері зрештою тягнула її до колодязя з ключем, тому що вона хотіла її повернути. Снігова куля Детройтського зоопарку стає важливим аспектом у всьому фільмі. Це одна з перших речей, яку Кораліна розпаковує в новому будинку, а згодом справжні мама і тата Кораліни потрапляють у пастку. Також ми бачимо їх спільне фото біля цього фонтану. Якщо ви уважно придивитесь на снігову кулю, фонтан є копією справжнього фонтану зоопарку, включаючи ведмедів, які зникають, коли Кораліна рятує своїх батьків. І згодом мама Кораліни звинувачує її в тому, що вона розбила снігову кулю.
О, ні, ти розбила мою улюблену снігову кулю.
Я не розбивала. Вона розбилася, коли ви тікали.
На перший погляд, містер Бабінський виглядає ексцентричним, але він добрий чоловік, який любить мишей. Його помітна блакитна шкіра може здатися просто дизайнерським вибором, але медаль, яку він носить на сорочці, натякає на більш таємне пояснення. Відмітна емблема – справжня медаль, яку вручають чорнобильцям, які брали участь у ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Тож, якщо Бобінський допоміг у очищенні від радіації, це могло б пояснити його аномальний колір шкіри. Це може бути побічним продуктом тривалого опромінення, звісно, у всесвіті мультфільму. Хоча творці фільму розповіли, що пан Бобінський посинів через постійне перебування на вулиці на морозі, а також, можливо, через те, що він полюбляє їсти сирий буряк. Рожевий палац – це чарівний старовинний маєток, але він трохи занедбаний, коли приїжджають Кораліна та її батьки. Є жучки в душі, брудна вода в кранах і несправна проводка, яка одним натисканням кнопки вимикає всю квартиру. Але один елемент античного будинку насправді натякає на жахи з іншого боку таємничих дверей, а саме шпалери у вітальні, які вкриті формами жуків, що зливаються у витончену квіткову розмальовку. Хоча сама бельдам павукоподібна тварина, зроблена з голок, багато її міньйонів – це жуки. І ця деталь може змусити вас задуматися, скільки очей наблюдає за родиною Джонс. Взагалі жуків достатньо у реальному світі Кораліни. Підставка у вигляді богомола, на якій зображені її друзі. Це підвіска з комахами. У деталях швейної машини можна побачити жуків, а також мама їздить на Volkswagen Жук. Кораліна попадає у інший світ, і вона чує, як інша мати наспівує, готуючи їжу.
Пісня, яку вона наспівує, називається «Dreaming», і це саундтрек фільму. Пісню частково співає актриса Террі Гетчер, яка озвучує Белдам, так, Сьюзен із домогосподарок. Взагалі пісню виконує дитячий хор Ніцци, що надає їй моторошної та страшної, але красивої атмосфери, яку тільки діти можуть додати до фільмів жахів. Одне, що робить пісню страшнішою, це те, що діти співають не справжні слова, це повна тарабарщина. Інша мати готує і каже Кораліні піти і сказати своєму батькові, що вечеря готова.
Іди скажи іншому татові, вечеря готова.
Коли Кораліна вперше зустрічає іншого батька, все навколо здається чудовим і приголомшливим.
Це ти, Кораліно?
Він співає їй пісню, яка звучить весело. Справа в тому, що насправді там веселого замало. Це попереджувальний знак щодо того, що має статися. Слова звучать так.
When she comes around exploring, Mom and I will never ever make it boring. Our eyes will be on Coraline.
Завдяки чарівному співу здається, що це просто мила пісня, хоча це насправді широке окреслення намірів Белдам. До речі, Белдам багато готує, але ніколи нічого не їсть. Кораліна, очевидно, не утримується від того, щоб перекусити смаколиками на обідньому столі. Навіть ми бачимо, як інший батько черпає трохи картопляного пюре в свою тарілку. Але інша мати просто ігнорує їжу і залишає тарілку порожньою. Натомість вона проводить більшу частину свого часу, дивлячись на Кораліну. З огляду на те, що вона поїдає дітей, це, безумовно, неприємне усвідомлення. Вона не приділяє жодної уваги їжі, тому що це не їжа для неї, є лише Кораліна. Ось чому вона не зводить очей з дівчини, можливо, навіть пропонує їй їсти, щоб її відгодувати. Досить моторошно, м'яко кажучи. А кулінарія стає головною темою фільму, тому що Кораліна постійно скаржиться на відсутність смачної їжі в реальному своєму світі.
На смак цей салат як мило.
Або їж салат, або йди спати голодна. Що тобі краще?
Вони хочуть мене отруїти?
Вона також скаржиться на те, що її справжня мама ніколи не готує, тому інша мати постійно готує чудові страви. Після вечері Кораліні подають торт, і інша мати пропонує після цього пограти в гру під дощем.
Прекрасно. Хованки у зливу.
Кораліна запитує, який дощ, тому що його немає, і прямо одразу спалахує блискавка, схожа на руку скелета і на павука. Ця рука не тільки хапає відображення Кораліни у вікні, вона також віщує справжню форму іншої матері та символізує її контроль над іншим світом.
А також іншу матір, яка є павуком і заманює дітей у свої павутиння. До речі, торт із текстом «Ласкаво просимо додому» відповідно до лженауки графології, подвійна петля на літері О означає, що людина, яка це написала, бреше. Оскільки немає подвійної петлі на нижньому регістрі О на вітанні, але є на О в слові «home», ця деталь вказує на те, що інші батьки Кораліни вітають її, але її немає вдома. Ще з початку фільму, коли ми бачимо ляльку, нам вкидають новину зникнення сестри бабусі Вайбі.
Ще в дитинстві та сестра зникла. Баба каже, її вкрали.
А потім виясняється ще про інших дітей-привидів. Їх, як і Кораліну, обманом змусили повірити, що інша мати дасть їм краще життя. До зустрічі Кораліни з ними ми бачимо натяки. Силуети дітей з'являються на стіні в їдальні в іншому світі, що робить іншу матір ще більш моторошнішою. Так, це усвідомлення того, що вона не тільки з'їдала життя дітей, але й повісила їхнє зображення у своїй їдальні. Чудова мати. Белдам настільки ідеально все продумала, що майже все в іншому світі ідеально відповідає смакам Кораліни. Але вона, очевидно, не може контролювати тіні на стіні. У першу ніч, після того, як Кораліна познайомилася з іншими батьками і лягає спати, ми бачимо тінь іншої матері, як її справжню сутність, тоді як у тата її немає. Міс Пінк і міс Форсібл є давніми гостями в апартаментах Рожевого палацу, актриси в минулому разом з їхніми собаками, як живими, так і мертвими, що живуть в цьому палаці. Вони нагадали Кароліні диявольську руку або ж жирафу.
Що там таке?
Я бачу дуже дивну руку.
Я бачу жирафу.
Та віддають Кораліні свій камінь, який дозволяє їй знайти очі дітей-привидів. Але звідки вони знали? Можливо, це тому, що вони бачили все це раніше. Є допущення, що кожна дата на їхніх ірисках відповідає року, коли дитина зникла. Коли Кораліна зустрічає дітей-привидів у іншому світі, стиль одягу кожної дитини збігається з датами на ірисках. Ось чому на баночці ірисок Кораліни ще не було вказано дати. Ця теорія також пояснює безтурботне ставлення міс Пінк і міс Форсібл. Це не перший раз, коли вони спостерігають зникнення дитини.
О, так. Ти сумуєш за батьками.
Хоча вони можуть виглядати недостатньо дорослими, щоб бути присутніми в рожевому палаці протягом такого тривалого часу, але, можливо, вони не старіють, як звичайні люди. Ці актриси. Що означає таємнича пляма від кетчупа на кофтинці батька? А, ні, це просто наслідки вирізаної сцени сімейної вечері, яку ми ніколи не побачимо. Створення анімації «Кораліна в країні жахів» – це окреме мистецтво. Зйомки були організовані в приміщенні площею близько тринадцяти тисяч квадратних метрів. Знімальний павільйон був розділений на п'ятдесят епізодних зон, які самі по собі складалися майже сто п'ятдесят збірних композицій. Серед композицій було два світи, тобто інший І реальний Кораліни, дванадцятиметровий яблуневий сад і модель міста Ашленді, штат Орегон, США, в якому перебувають всі події, де понад двадцять вісім аніматорів працювали одночасно над репетиціями та зйомками сцен. Вони могли створювати близько дев'яноста-сто секунд готової анімації на тиждень. На хвилинку повний хронометраж фільму сто хвилин. Дакота Феннінг, яка озвучила Кораліну, вже встигла вирости. І їй довелось вже імітувати дитячий голос. Загалом виробництво фільму тривало майже два роки. Ось ця казкова сцена виглядає неймовірно, а все тому, що знімальна група витратила вісімсот годин, щоб розфарбувати двісті п'ятдесят тисяч шматочків попкорну, щоб вони виглядали як вишні, для майже сімдесяти дерев на знімальному майданчику. Також завдяки три де принтерам створили шість тисяч триста облич самої Кораліни. Велика кількість виразів для одного діалогу. Ось так це виглядало. І це кожного разу доводилось змінювати та фотографувати. У сукупності мешканці цього мультфільму мали близько п'ятнадцяти тисяч змінних виразів обличчя. Було зроблено багато різних рук, які були зроблені вручну. Всі ці песики у театрі, вони були всі до кожного зроблені вручну. Так само, як і сорок два парика Кораліни з унікальним кольором. Це змішаний з трьох. І використовували для укладки пасту Garnier Fructis. три тисячі п'ятсот крафтових квіток було створено, і кожна зі своїм унікальним освітленням, та ще й рухається. А ці маленькі рукавички, як і весь одяг, були сплетені з мініатюрними спицями, розміром майже з волосину. Зробити костюми для анімаційних персонажів набагато складніше, ніж здається. Йдеться не лише про пошиття крихких предметів одягу для фігурок. Також необхідно врахувати, як вони виглядатимуть і рухатимуться на камеру. Художниця по костюмах Кораліни Дебора Кук сказала, що знаменитий плащ жовтий Кораліни потребує дротів і важків під ним, щоб він виглядав реалістично на екрані. Інші образи теж потребували подібної конструкції. Ось ще яку деталь вона пояснила. Одяг, який повинен виглядати так, ніби він має правильну вагу та гравітацію. Навіть найтонша тканина не допоможе. У Кораліні не тільки цікаві деталі, але й чудові ідеї та теми допитливості, хоробрості та важливості сім'ї. Подорож Кораліни в інший світ служить метафорою для самопізнання та цінити те, що ми маємо. Поділіться деталями, які ви помітили, та не заходьте в таємні двері вашого будинку. Дякую за перегляд!